З двадцять четвертого лютого рашисти вторглися не лише в Україну, а й в інформаційний простір. Українці масово отримували вірусні повідомлення на кшталт «Цієї ночі білоруси підуть у наступ», «Цієї ночі буде масовий пуск ракет по вашому місту», «Пожежа на ЗАЕС» або навіть в найближчі години буде ядерний удар. А пам'ятаєте мітки на парканах на початку вторгнення, які нібито слугували для наведення авіаударів? Сьогодні про ворога у смартфоні написав народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Нардеп запевняє, такі повідомлення – інформаційно-психологічні операції рашистів, покликані викликати паніку і дестабілізацію в нашій країні. Для досягнення цієї мети ворог створює спеціальні спільноти та канали у Фейсбуці, Телеграмі, Вайбері та інших соцмережах. Ці псевдозмі можуть виглядати як проукраїнські, але у певний момент туди вкидають вірусне панічне повідомлення, і люди можуть все повірити, бо ще вчора там писали новини з фронту. Юрій Шаповалов зазначає, що наразі ніхто не скаже однозначно, які телеграм-канали таємно працюють на ворога. А враховуючи шалену швидкість поширення через ці канали інформації, будь-які ворожі інформаційні вкиди можуть мати катастрофічні наслідки. І тому під час війни потрібно довіряти тільки офіційним джерелам інформації. Як повідомляє Юрій Шаповалов, серед них офіційний телеграм-канал президента України Володимира Зеленського, офіційний телеграм-канал начальника Полтавської О В А Дмитра Луніна, офіційний телеграм-канал мера Кременчука Віталія Малецького. Підпишіться на ці канали і дивіться лише офіційну та перевірену інформацію. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.